Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я із закінченням третьої підказки шалі Стівена Веста. Таємничий містичний мюзикл. Чого мені таємничий, не знаю. Містичний мюзикл. Значить, першу частину третьої підказки я вам вже показувала. Ось ці модульні квадрати. Тут не було тільки самої довшої смужки, я її дов'язала. І ще один візерунок, який продовжує крило шалі. Ось такі, ну, теж квадратики, випуклі квадратики, ось так виглядає. На цьому кусочку, правда, у мене дуже багато хвостиків. Ну, це не тільки в мене, це в усіх, хто в'яже цю шаль. Ну, так, по-другому ніяк, скажімо так. А в мене не вистачає тросика на спицях. Я і так з'єднала два. Але те, що вийшло, звичайно, воно ще ж, ця шаль буде пратись, блокуватися, але ж вона ще ж не дов'язана. Вже вийшла четверта частина закінчення, і це буде кайма. Кайма буде ось так внизу, тобто тут уже секрету нема ніякого. Форма шалі начебто класична, але вона в'яжеться ось такими частинами, тобто розмах крил і все таке. І сама кайма, вона збирає всю цю конструкцію, всю задумку в одне ціле. Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло, де цей вітер взявся, вітру не було, коли я виходила знімати. Світла немає, тому знімаю на дворі. От, а тут вітер. Я задоволена. Я не хочу показувати вам виворітню сторону, бо там дуже багато іще ховати кінчиків. А найголовніше, найбільше це з цього краю, бо це тут ниточки всі обривалися, кроме оцієї яскраво-рожевої. І я думаю, що після прання, блокування це все ще краще виправиться, випрямиться. От, доведеться ця шаличка до свого презентабельного вигляду, але те, що я вже побачила у Стівена Веста готову цю шаль, вау, в мене захоплює дух. В мене з'явилась така думка, що якщо би я повторювала цю шаль, в яких би кольорах я б її повторила. І мені здається, було б дуже гарно, якби вона в'язалася в одному кольорі різних відтінків. Тобто, наприклад, темно-коричневий, коричневий, бежевий і ще якийсь там яскравий, наприклад, рудий. Або в сірих відтінках чорний, темно-сірий, сірий і білий. Така шаль, вона буде трошки стриманіша, але не менш цікава. Тобто це виріб, який хочеться постійно роздивлятися, постійно дивитися, як це все в'язалося. Так що я буду закінчувати із третьою підказкою. Ось так виглядає виворіт. Ну, не хочу фокусуватися. Ось так виглядає виворітня сторона цього візерунку. Дуже класно, наприклад, жилеточку або світерочок зв'язати таким візерунком. Я, в принципі, кожен візерунок в'язала і думала, в якому б виробі я б хотіла побачити такий візерунок. Ну, оці два це точно в якомусь джемпері. Було б дуже класно. Із залишків пряжі вив'язати щось таке цікаве. Так що робота продовжується. Я надіюся, ви всі чекаєте закінчення цього процесу. Я отримую дуже багато приємних коментарів. Багато хто пише, що це дуже сміливе рішення зв'язати таку шаль. І виглядає вона дуже складно, але я хочу сказати, що вона тільки виглядає складно. Насправді вона реально дуже просто в'яжеться. Тут немає нічого складного. Виворотні лицеві, дві разом, накиди.
І в майстер-класах Стівен Вест показує кожен візерунок, як його в'язати. І не знаючи мови, це я кажу про себе, я дивлюсь просто за руками, як він це робить, як він в'яже. І в мене все вийшло, так що я точно можу сказати, що нічого складного немає. Дивилася відео дівчат-в'язальщиць англомовних, і багато хто каже, що не очікували от такого рішення. Багато кому не подобається це рішення із хвилястої половини перейти на більш таку прямокутну частину, да? Як би то воно і не сходиться, але тим не менше остання частина, четверта, вона все збере в одну красиву шаль. А мені подобається, я дуже задоволена цим процесом. Він прямо мене надихає на якісь нові творіння. Тому я всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних, легкого всім в'язання. А я ж пішла дов'язувати цю красоту. Всім пока-пока.